І повертаємося до наслідків російського нічного удару по Донеччині. Нагадаю, що московські війська одночасно ударили шістьома ракетами С триста по Покровському району. На місці удару у Новогродівці, зокрема, побувала наша кореспондентка Анастасія Галасюк. Ми маємо з нею прямий зв'язок. Колего, вітаю, тобі слово для подробиць.
Так, вітаю. Зараз я знаходжуся в Покровську і знаходжуся біля приватного будинку, на подвір'я якого сьогодні влучила російська ракета. Також сьогодні ми побували і в Новогродівці. На зараз відомо, що рятувальники дістали тіло одного загиблого чоловіка. Завали продовжують розбирати і, можливо, під завалами знаходяться ще четверо травмованих. Пряме влучання у триповерховий будинок російської ракети С триста сьогодні сталося о двадцять третій тридцять.
Розібрано сто тридцять сім тонн будівельних конструкцій елементів будинку та виявлено одне тіло загиблої особи, котру звільнили з-під завалів та передали в Національну поліцію. За попередньою інформацією, перед початком проведення робіт було п'ять осіб можливо перебування під завалами. На теперішній час одну, одну особу вилучили з-під завалів. Зараз продовжується проведення аварійно-рятувальних робіт.
Так, дійсно, як я сказала, тривають аварійно-рятувальні роботи. Ми далі будемо продовжувати працювати на місці та будемо більш детально дізнаватися стан поранених, які у лікарні.
Спасибі, Анастасія Галасюк, про наслідки нічного російського удару по Покровському району на Донеччині.